Доброго дня, мої любі малята! Я сьогодні читав книжечку, а в книжечці казочка про курочку рябу. Читав я, читав, та ось подумав, може, ми з вами пограємось. Діти, ви не проти? Тоді слухайте умови нашої гри. Ви пам'ятаєте нашу казочку? Про діда, бабу, курочку рябу, мишку та золоте яєчко. Це добре. У кожного з них є своя музика. Ви її слухайте уважно та запам'ятайте. А потім ми будемо з вами грати у музичні загадки. Я буду давати вам слухати музику, а ви будете відгадувати, чия вона, чи діда, чи баби, чи курочки ряби, або мишки, або золотого яєчка. Домовились, малята? Ну, тоді дивіться, слухайте та запам'ятайте. Ну що, малята, ви добре запам'ятали музику всіх героїв нашої казочки? Молодці! Тоді починаємо нашу гру. Сідайте зручніше, слухайте уважно та не помиляйтеся. Наша гра починається.
О, яка чудова гра в нас з вами вийшла. Малята, мені вона дуже сподобалась. А вам? Гадаю, що так. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить.